Добрий день. Ми почали свій тур по Західній Київщині, по Поліссю, по маєткам а, Київщини, котрі були частиною розквіту великої київської цивілізації початку двадцятого століття. Тобто не самі маєтки, звичайно, а родини цих маєтків. І ми їдемо повз Гостомеля, я хочу, щоб ви побачили. Ось Гостомель, ось зруйнований логістичний центр. Їх не відбудовують з двадцять другого року, тому що, ну, мають надію, що буде страховка, звичайно, власники цих місць, але щоб ви просто побачили наслідки ескалації російсько-української війни в двадцять другому році. Маєток Остен-Сакенів біля села, якого села?
Апокаліптична картина Києва називається. Там якби рівні зовсім. Вони
В общем, це Західна, Західна Київщина.
спалювали, але Орель, коли побачив, що і вони зрозуміли, що замість нього їхній, їхній Бог. Відповідно, вони Платон Іван Васильович, також до нього все перейшло, а Василь Козаренко, він поїхав навчатися у Париж, ну, у і вже повернувся над війною.
Ми йдемо до маєтку Уварових. Це один іще один з маєтків Київщини. Представники родини, котрих були частиною розвитку київської цивілізації. Ми їх їздимо цими дорогами. І я вас запрошую подивитись на нього також.
Залізниця. Залізниця теж престижно було дуже в Російській імперії. І, власне, коли купили за великі гроші різноманітні купці, ділки київські, плани будівництва залізниці, то на шляху до залізниці вони купували всю, купували всю землю. Бо знали, коли держава будує залізницю, то компенсацію дає набагато більшу, ніж, власне, вартість.
Також в цьому палаці два роки вчителював Валеріан Підмогильний, котрий так чудово описав початок київської цивілізації, вже коли були радянська влада, більшовики, і як приходили молоді комуністи, намагаючись стати за, ну, цвітом, квітом а, культури і відтіснити, наприклад, тих, що творців. І в роботі міста Валеріан Підмогильний дуже добре це описав, і саму атмосферу Києва, і як приїжджали, які люди ці були. Так що це дійсно історичне місце.
Він відпрацьовувати він квадратний, вісім поверхів. А власне
І абсолютно згідно нашим пошукам а, витоків кінематографічних фото, кіно, кінематографії, а, тут був найкращий в Радянському Союзі шкільний кінотеатр «Космос», де, наприклад, Сергій Параджанов приходив. Так що це все дуже близько, як начебто органічно перетікає від панських фото-кінолабораторій до шкільних кінотеатрів початку і вже Радянського Союзу. Дякую. Ось така таріль і клеймо. Я роблю неправильно, але я намагаюся максимально акуратно, обережно.
Модернізму?
Відомо по всьому
Це, оце стиль модерн, да?
Да.
Ворзелю.
Модернізм це вже післявоєнний взагалі.
Дуже старе.
Після, після Другої світової.
Так, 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 розумію.
Це у червні. Хто цей?
Ще оригінальні ганки, бачите?
Захоче побачити. Я бачив.
Схоже на, на електропідстанцію.
Ну,
нуль три, там, там
Ну, зато практично.
дуже, зато практично.
напис нуль три кіл- кіловольта ще там є.
Оце так, оце такі, знаєте, в Юрмалі.
Зато, зато енергоефективно. Ага.
Тільки там все збереглося.
Да, в Юрмалі.
На знизу, а зверху дерев'яна.
І видно, що може під'їхати я так понимаю, маленька тераса.
Ну, я дуже дуже красиво.
Дякую. Да. Дуже класно себе.
Ну, це ж, я так розумію, кухоньки пічка, я так розумію, каміна так не
Ми дивимося, звичайно, маєтки по темі кінематографії, розвитку, але е, треба завітати і побачити, і показати. Це Дмитровка, це е, с- е, с- радя...
Кладовище.
е, ем, російська техніка, котра була е, частиною експансії, знищена джавелінами. Тут їх відразу дванадцять штук поклали, це Дмитровка під Київщиною. Зараз я домовився. Писали, да, в пеклі.
По території маєтку. Власне, тут був палац, були флігелі, це все зруйнували. Е, парк при маєтку поступово перетворився на такий лісопарк, але зараз він його відновлюють. Там вже пробили е, алеї, але зі сторони села. Звідси нам буде незручно туди заходити. Ну, колись приїдемо, чи самі приїдете після перемоги, я думаю, вже тоді його закінчать, бо там бруківочку навіть кладуть, поставили ліхтарі паркові типу. Отак. Трубка.
Вон там з того боку, здається, вхід он якийсь є.
О,
Це як ковьор, це даже добре. Бачите, там виходили це. Він як семиповерховий будинок був. Це верхня частина була зруйнована.
Ну це лежать, в коридорі все лежать.
Ну, да, це лише. А, зна- а, от, значить вони весною ще стояли, бо я пам'ятаю, що це вже впало.
Це, мабуть, вони і надломили якраз цю балку падаючи.
Да, да, да. Бо це, бо вони ще стояли. Оце все вирізали, що змогли до другого поверху.
Йдемо по декораціям Нежиловичі, це існуюче село Київфільма, і Київфільма вже не існує. Тож це така дуже цікава локація для будь-чого зйомок. Принаймні це має відношення до кіномистецтва. А ми його саме і, роз... і відслідковуємо.
Цієї красоти.
Не існуючий маєток кінематографічний, але теж маєток. Тут знімався серіал «Кріпосна». І тож ми можемо бачити сучасну архітектуру, але це мистецтво, скоріш всього, художників, декораторів, сценографів. Так.
Сто чоловік сказав.
Тут класно.
Главное, що тут робили типа під камінь вообще. А то так само все.
Саме в цьому маєтку працював останнім управляючим мій дід. Це в рамках туру Західна Київщина, панські маєтка, маєтки навколо Києва створили основу величної київської цивілізації. І ми досліджуємо якраз цю з точки зору виникнення та розвитку кінематографії. Я їду і тут іду я не тільки тому, що кінознавець.
Ну, тому що, напевно, цих, в цьому місці шукаю, ну, тінь діда. Ось так. Ось такий палац. Тут також недалеко був кінний завод. Він також належав цьому маєтку. Мій дід дуже любив коней і багато іми займався. Бачите, як це все. Тут все занедбано, звичайно. Через рік-два цей маєток перестане існувати. Ех.